Всім привіт! З самого раночку сьогодні я планую поїхати до албанських Мальдів. Хочу завітати до Ксамілю, відвідати Бутрінт. Може, черепах там віднайду. Отож, залишайтеся зі мною, тицяйте на вподобайку і пишіть коментарі. Зараз восьма двадцять ранку і я чекаю на зупинці автобус. Тут вже монополія таксистів. Вони люблять розповідати, що автобус не приїде і все таке, але я знаю, що він має сюди до-, все ж таки доїхати. Їде тут громадський такий транспорт, Саранда, Ксаміль, Бутрінт, коштує сто п'ятдесят лек, півтори долари з людини. І я, е, маю плани на нього сісти. Це не кінцева зупинка, кінцева від колеса огляду. Ось там. Але він швидко долає цю відстань звідти сюди, і я можу тут підсісти. Отож, я чекаю на автобус і буду тримати вас у курсі справ. А зранку вже життя вирує, пляж повен народу. Я думала ходити зрання і займати оті парасольки безкоштовні. Але бачу, що там вже повно, вже все зайнято. Не знаю, о котрій треба приходити, о шостій. Сіла в автобус. Повненький. По салону ходить кондуктор, до Бутрінта двісті лек.
Для ознайомлення таксисти за такий самий маршрут Саранда Ксаміль хочуть двадцять п'ять-тридцять доларів в один бік, відповідно, тобто назад, якщо ви захочете їхати на таксі, ще двадцять п'ять-тридцять доларів. Досить неадекватні ціни. Автобус ходить раз в годину, в пікові часи влітку, в сезон навіть частіше є розклад, який можна сфоткати саме в салоні, він буде актуальним. Тож набагато дешевше буде скористатися саме міським автобусом за цим маршрутом.
Я зі своїми дівчатами. <laughs> Он, помашіть. Ми приїхали в Бутрінт. Е, зараз, е, візьмемо квитки вхід, е, для входу, тисячу лек, десять доларів зараз це коштує. І будемо роздивлятися пам'ятки Албанії. Е, їхали на автобусі сюди ми з Саранди, е, хвилин п'ятдесят. І загалом це зручно, не треба витрачатися на таксі. Автобус регулярно їздить сюди.
В Саранді стартує від колеса огляду і доїжджає до Бутрінту. Квиточки вже у нас, одразу ж побачила багато гнізд ластівок з маленькими пташенятками і зрозуміла, що я потрапляю у лоно природи та історії. Можна взяти брошуру і вирушати на знайомство з археологічним парком Бутрінті.
Цей національний парк займає дев'ять з половиною тисяч гектарів і має велике значення для країни.
Башта часів Венеціанської імперії. Це я підглядаю в листівку. А взагалі тут територія велика, треба ходити, дивитися і бачити прекрасне. А ще тут голосно дуже кричать цикади. Башта така цікава, вона квадратна. Я просто майстер описувати те, що бачу. Маленька і квадратна. Зазвичай башти, які я бачила, вони високі і худенькі.
Цей парк багатий на різноманіття тварин та птахів, але частіше ми тут бачили павуків та інших комах.
Перші враження. Обов'язково треба брати від комах засіб, бо ми тут і павуків вже зустріли, і щось літає, і тут як у джунглі потрапили. Е, тому зараз пшикаємося, у нас зупинка на обробку від е, комах. І будемо слідувати за людьми, бо так не страшно, що павук вкусить.
Сюди ми приїхали дивитися стародавнє місто, історичну спадщину Албанії та разом з тим потрапили в природню казку, де можна опинитися у вирі природи і побачити багато гарного та красивого.
Галявина стародавніх будівель. Виглядає атмосферно. Це залишки римських будинків, а також приміщення, де всі їли, така собі столовка. Цікаво дивитися, як розміщувалися стародавні люди на цих маленьких вузьких вуличках і, здавалося б, в доволі невеличких приміщеннях. Така щільна тут е, планіровка. Якогось стрибунця вже побачили. От дівчатам комашки, да? А це схоже щось на якусь ферму мідій. Я можу помилятися, але он якісь сітки несуть, є така огорожа. Напевно, мідії тут вирощують.
А я зараз іду уздовж міського паркану, грубо кажучи. Це стіна фортеці, яка обрамляла місто Бутрінт. Доволі широка вона і простягається повз усю територію міста. У міста була непогана територія, бо з одного боку його захищала вода. Це, до речі, прісна вода. Тут була отака фортеця, але місто все одно постійно захоплювали.
Лише нещодавно читала книгу «Там, де зимують раки», там розповідалося про марші, я лише уявно собі представляла, що воно таке. Тут побачила їх вживу.
Види тут дуже гарні. І оці старовинні конструкції доповнюють враження. Я бачу якусь колонну залу, мабуть, залишки храму. Зараз буду уточнювати інформацію. Це храм з мозаїчною підлогою, але вона застелена. Зараз вам покажу, як вона, як вона мала б виглядати. Чому так застелюють мозаїку? Щоб вона зберігалась? Можливо, вона не засипана, її просто зняли, і вона десь на реконструкції в іншому місці, чи як це працює, не знаю. Але очікування і реальність. Це якийсь німфіум. Що воно таке, теж буду зараз дивитися. Тут щось було реально гарне. З високими стелями, арками, колонами. Базиліка велика тут була. О, яка тут приємна ось така місцина. Можна тут відпочити і подивитися на ось такий краєвид. І тут гарний вітрець від води. Досить приємно.
А це один з шести входів у місто, пам'ятка четвертого століття до нашої ери, дуже визначна.
А, це лев їсть голову бика. А я думала, що це або свиня, або бичок, а це лев їсть бичка. Ворота в місто такі були.
Лев на цих воротах символізує мешканців міста, який добре впорався з биком, тобто з ворогом.
А це було джерело з водою. Тут є грецькі літери. Конотація до язичництва. Ого, який колодязь. Колодязь. Там монетки. У нас фотосесія біля кожного каменя. Модель. Тільки не подивіться на ці краєвиди. Все-таки гарно тут жили ці стародавні люди. Дійшли до замку. Він на горі такий знаходиться. Тут біля нього кафе. Зараз вже час купити водички, відвідати вбиральню і все таке, і продовжити маршрут далі. Але воно того варте, всі ці вітіюваті шляхи, щоб побачити усе це. Вон там кафе. Зайшли в кафешку тут біля замку. Ну, ціни тут, звісно, туристичні. Дивіться, водичка нуль п'ять, два долари вісімдесят центів. Коли в місті нуль п'ять коштує тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят центів. Я хочу фредо капучино замовити, холодну каву. Пиво тут шість доларів. Тобто повністю таке туристичне місце. Сендвічі, снеки, круасан, чіпси. Таке меню. Ось так виглядає це кафе. Дівчата, як враження від е- Бутрінту?
Супер, супер. Тут треба побувати, дуже гарні краєвиди. І саме старе місто цікаво подивитись.
Хочеш на пляж вже?
Да, хочу дуже.
<laughs> Після цього в Ксаміль підемо.
Дуже. Дуже не люблю.
Це фредо капучино. Такий холодна кава зі збитим молоком. Замовили. Охолоджуємося.
Відпочили, можна повертатися до нашої екскурсії. Знаходимося ми зараз біля замку, на вершині пагорбу, звідки видно багато всього цікавого. Видно все, що навкруги.
Добре ілюстрована тут лінія оборони міста стародавнього. Зараз все виглядає інакше, більш такий сучасний варіант вже тут. І цікаво порівняти історію з сучасністю.
А це вже на території замку. Ну, моїм подобається, я задоволена. Які тут види неймовірні. Хвилинка важливої інформації. Біля замку безпосередньо вбиральня. І це теж потрібно знати. Так, також тут можна купити листівку, магнітик, трошки вони дорожчі, але, е, ніж у місті, але це ж саме звідси, з Бутрінту. Я обрала декілька листівок. Трошки піднялася до цього замку. Звідси видно музей, в який я зараз теж спущусь, подивлюся. Неймовірні оці види. Усюди гнізда ластівок. Зараз вам покажу. Он ми знайшли трьохкімнатну квартиру ластівочну.
Це місце дуже приваблює туристів з усього світу. Варто побачити і вам.
Спускаюся до музею.
До речі, як виявилося, в самому музеї знімати відео та фото не можна, тому це ексклюзивні кадри спеціально для мого каналу і для вас, мої любі глядачі. Отож тицяйте вподобайку за такий таємничий контент. А музей мені дуже сподобався.
Тут дуже гарно. Раджу відвідати саме музей і роздивитися експонати. Він, вхід сюди безкоштовний, входить до вартості вхідного квитка на територію Бутрінт. І тут дуже цікаво в музеї. Мене заворожують ці драпірування на одязі статуй. Як це філігранно все виконано. Кожна, кожна деталь проглядається.
Мозаїка, фрагменти мозаїки, це теж дуже гарно виглядає. Скільки, скільки праці, скільки часу в цих речах.
А ось цей експонат вразив мене найбільше. Ну і що, що він без голови, зато яке вбрання. Як пропрацьоване, видно кожну деталь, і це прекрасно.
Тут проводяться, мабуть, що концерти. І цікаво було б тут послухати щось з акустикою певною, тому що такі театри будувалися зі знанням справи. Тут звук по-іншому лунає. Вдень це повністю туристичне місце. Я надибала черепашок. Пливе до мене. О, корм котячий воно їсть.
Вон друга пливе. Там дві ще. Далі.
А, їх тут багато. Он зараз, зараз всі випливуть на котячий корм. А хвости які в них? Амфітеатр. Боже, вже сонце таке в зеніті припікає. І вже хочеться на морку в Ксаміль. Зараз тут все роздивимося, це вже фінішна точка. Але все одно я дуже рада побачити Бутрінт, оцей відомий амфітеатр, черепашок і все, що тут відбувалося, це просто неймовірно. Ось такий він Бутрінт. Місто серед озера з своєю історією.
Я не могла не знайти котика навіть тут і нагодувала ось такого рудого, який спав під кущем, але, побачивши пакетик з кормом, активно прокинувся та почав їсти. Голодний був. Ношу з собою котячий корм на такі випадки.
Зараз чекаємо на автобус, на той, на якому ми приїхали сюди. Він буде їхати назад, Бутрінт, Ксаміль, Саранда. І ми хочемо вийти на Ксамілі, потрапити на пляж. І автобус буде хвилин за двадцять. Ось цей автобус зараз, напевно, візьме мене до Ксамілю з дівчатами.
Ми вже в Ксамілі, час обіду. Все ніяк не можемо потрапити на пляж, тому що ну треба поїсти об'єктивно. Обрали для обіду містер Крабс. Обирала через Google Maps. Наче відгуки прикольні і там морепродукти. Тому цілеспрямовано з автобусу йдемо в містер Крабс. Зараз подивимося, що тут є. Дівчата, що хочете замовляти?
Так, я хочу кальмарів, бо я їх дуже... Ой, восьминігів, бо я їх дуже люблю.
<laughs> А я зараз буду дивитися.
І креветки.
І креветки. Креветки — це моя тема. Ну, октопод тут є. Октопод.
Салати ні.
тисяча триста лек.
О, кальмар фритюр.
Ціни тут туристичні, але є цікаві й доступні позиції, як от, наприклад, крабовий суп. Не їла ще такий.
Я замовила краб-суп, як і хотіла. Ось такого красення мені принесли, але мене трохи обділили. Дивіться, який мій краб-суп. І дивіться, різниця тепер яка з іншим краб-супом. Тут е, клешні, а у мого краба їх нема.
Я купила.
Також тут видають отакі агрегати для того, щоб розправлятися з крабом. І дуже смачний хлібчик нам принесли, але це не все, будуть ще страви. І що ще у нашому замовленні? Це мікс морепродуктів на грилі, соте з крабів, креветки. Це, до речі, креветки на грилі, а ти замовляла фрайд.
Ні, на грилі, по-моєму. Ні, фрай.
Але все одно дуже гарні. І ось такий восьминіг на грилі. Це Свєта замовляла. <laughs> Так як у мене в супі був краб без клешнів, то я витягнула свій щасливий квиток з соте, дістала краба з найбільшою клешнею. Не вибирала, це в рандом. І нарешті ми хочемо дійти до пляжу. Зараз подивимося, що тут. Тут такі антуражні <laughs> хати поряд. Пляж буде платний, і треба обрати який саме. Щось тут African Beach Bar. А це десь тут пляж Бора-Бора має бути. І тут я зрозуміла, чому всім подобається Ксаміль. Подивіться на цей білий пісок, на цей колір води. О, мені тут подобається.
Жовтий прапор, вітрець, але яка краса.
На пляж сьогодні ми дійшли десь о четвертій годині дня, багато місць вже було зайнято, а підготовка була слабенька. Не подивилася я, на який пляж краще йти, отож дійшли до того, що був ближчий до зупинки громадського автобусу, звідки ми приїхали. Тисяча лек коштує парасоля та два шезлонги саме на цьому пляжі. Бачила і інші ціни, і дві тисячі за таку ж саму послугу. Пляжі різні, є на ось таких ніжках високих, є безпосередньо берегова лінія. Отож, висновки такі, що для наступного мого візиту в Ксаміль треба підготуватися краще, дізнатися, на який пляж варто приїжджати. Але переваги цього місця все ж таки є. Тут неймовірний колір води, тут білий пісочок і можна купатися без тапців. Ксаміль називають албанськими Мальдівами через схожість кольору води. Також тут цікава екосистема, яка складається з великої кількості невеличких острівків, на які можна доплисти просто на катамарані, орендувавши його на день. А на тих острівках теж є пляжики з шезлонгами та парасольками або дикі пляжики. Отож тут є чим зайнятися. Саме сьогодні мені так пощастило, що був дуже вітряний день, хвилі то не біда, вода дуже тепла, а ось вітер після того, як виходиш з води, обдуває сильно, навіть парасолі зносив. Думаю, що в наступні дні вітер буде не таким сильним і відпочинок на цих пляжах буде спокійнішим та ще приємнішим. Я певний час проживатиму в Саранді і вже для себе відмітила, що Ксаміль менший, ніж Саранда, ну як невеличке селище. Тому Саранда для проживання особисто мені імпонує більше, а в Ксаміль можу приїздити автобусом на ось такий відпочинок. Ну і загалом міський пляж Саранди, на який я вже робила огляд, мені подобається і він для мене нічим не гірше, ніж оці Мальдіви. Усюди є свої плюси та мінуси. На міському пляжі Саранди тихіше, більше місця, як не дивно, і він ще й безкоштовний. А Албанія дуже різна, привітна, туристична, влітку тепла, отож продовжую її вивчати і закликаю вас залишатися на моєму каналі. Ми з вами побачимося в наступних відео. Слава Україні!